Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, присіли вже. Думайте тільки про себе. Ох, ви будете стояти на виборі шляху життєвого, або хтось з вас вже стоїть на цьому шляху. І ви знаєте, ви на себе щось багато всього взяли. І багато досягнень може бути, і багато якихось обов'язків, але карти кажуть про те, що вам важко все це нести на собі. А про що це вищі сили? Ну тут ви свої особисті кордони захищаєте. Про імператора. Зайки, до вас йде імператор. Це чоловік, який готовий брати на себе відповідальність. Чоловік, який готовий одружитися, мати дітей, але у когось це буде чоловік, який вже має і дітей, і дружину, бо імператор різні кваліфікації в залежності від того, кому ми дивимося від карт, і вас багато, то майте це на увазі. Але ви від нього чомусь захищаєтесь, хоча вам одній нелегко. А чи знаєте ви цього імператора? Тут карти говорять, що, скоріш за все, ви його знаєте, тому що ви його кохана жінка, розумієте? А чому ви від нього тоді захищаєте свої особисті кордони? До речі, когось це ваш чоловік і дітей ви від нього маєте. Чому захищаєтесь? Тому що ви знаєте, що він може знов запропонувати вам якийсь шанс взяти. Але щось ви не дуже хочете йти в цю подорож, розумієте, з цим чоловіком. Не дуже ви хочете. А ну, зараз я запитаю, а через що ви не хочете знов взяти шанс з цим чоловіком? Бо він розбив вам серце, зайки, пишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Так що важливо почути зараз моїм феєчкам? Верховна жриця. Кажуть, слухайте свою інтуїцію. До речі, мене дивляться дуже багато дівчаток, які можуть таро вивчати, руни, ще щось. У вас класна інтуїція. Слухайте свою інтуїцію. І що ще? І туз пентаклів. Кажуть, що до вас йде такий подарунок долі. Дівчата, на який ви навіть не можете очікувати, навіть придумати собі не можете. А що це? Людина за вами підглядає, до речі. Аркан Сонце, дівчата, здійснення всіх ваших бажань. Любіть себе тільки. Ви і тільки ви.